Усім привіт-привіт, друзі! Сьогодні у нас четвер. Зараз сьома ранку, я прокинулася, збираюся на навчання. Ем, готую собі сніданок. Я вирішила вам зняти влог просто про те, як проходять мої звичайні дні, звичайні будні. Ось, я думаю, вам буде цікаво таке подивитися. Значить, я собі приготувала сніданок. Тут творог з йогуртом, джемом і ось такий повітряний рис. Ось, це дуже смачно, до речі. Зараз я собі зроблю чай. Ми тут з Німеччини привезли просто купу різних чаїв. Ось, це сольона карамель, це лохина, це у нас що? Кориця з абрикосом, мені здається. Це грейпфрут, а це е, маракуя персик. Я хочу ось цей з корицею спробувати. Вчора я, до речі, ось цей пила. І ще я тут купу різних солодощів понапривозила. Ось, але сьогодні хочу з'їсти ось таку протеїнову печеньку. Ось. Так, значить, я зараз вже поснідала і приготувала собі в школу обід. Так, я беру з собою в школу обід в судочку, тому що е, у мене пари аж до шістнадцятої десять, тобто обідаю також в школі. Ось, і кожен день собі ось так от складаю. Значить, сьогодні це помідорчик і там салатик. А ось тут е, вафлі кабачкові і білий йогурт до них. Ось. І також ще на перекус цю печивку візьму. Я тільки половинку з'їла. Ось половинка залишилась, з'їм в школі. У мене тут, до речі, дивіться, хто зараз в процесі. Це чейзик. Ось такий він. Ну, тут лише декілька шарів на ньому зараз є. Але все ж таки вже трошки вимальовується картинка. Ну що, друзі, зібралася я вже в школу. У мене сьогодні ось такий лук. Це худі, лосини. Е, також я наверх одягну жилетку. Так, тому що у нас на вулиці вже дуже холодно. От мені годинник показує зараз плюс сім, а зранку я дивилась, взагалі було плюс чотири. Так. Це, до речі, в мене новеньке худі, воно мені приїхало буквально позавчора, мені здається. Воно ще ззаді. З такими от малюночками прикольними, там з планетами. Ось, тому так. І воно ще й дуже-дуже тепле. Для мене це прям супер, бо я дуже мерзну.
Ну що, друзі, зараз у мене вже закінчилися пари, і я занесла свої речі додому. І зараз іду е, зустрічатися з дівчинкою, не знаю, з жіночкою, е, у якої я е, домовилася купити аерогриль.
Так. Е, в мене взагалі-то є аерогриль, але мені трошки незручно в ньому запікати реборнів, тому е, я знайшла аерогриль е, окремий для того, щоб запікати реборнів. Ось. І тепер я їду його купляти, і в мене буде окремий аерогриль чисто для роботи, для реборнів. Коротше, покажу вам його вже, коли буду вдома. Ну що, друзі, я вже вдома притарабанила аерогриль. Він, до речі, не настільки великий, як я собі думала. Мені ще й його разом з сумкою віддали, за що я дуже вдячна, тому що, ну, це набагато зручніше, ніж просто коробку в руках нести. Ось. Ось, бо я сьогодні сама їздила на тролейбусі, тому якби незручно мені було б коробку в руках нести. І зараз я його хочу розпакувати, подивитися, який він, і, звичайно ж, показати вам. Значить, він новий, ним взагалі не користувалися, нічого в ньому не робили. Ось. Значить, ось сама ця чаша скляна, це підставка, а це кільце, яке, я так розумію, наверх одягається. Зараз будемо розбиратися. І тут ще на чаші, це, напевно, ця кришка. Да, ось ця кришка. Тут ще якісь железячки. Так, не знаю, чи потрібні вони, чи ні. Ну що, друзі, я його зібрала, це виявилося не так складно. Виходить, що ось ця скляна чаша, ось ось це кільце, яке, виходить, робить його більшим, ну, вищим, вірніше. І ось зверху оця кришка, яка накривається. І все, нічого тут складного. Тут ось регулюється температура і е, час. Ну, мені потрібна тут мінімальна температура, це сто градусів. Тут ось сто двадцять п'ять, але я думаю, що я буду десь, десь на сто ставити. Коротше, треба буде градусник купити сюди. І час мені також чотири хвилини тут треба буде ставити. Ось. Оці підставки, я думаю, що мені не сильно потрібні, бо я там все одно знизу буду рушничок застилати. Ось, але, ну, хай тут лежать в коробці. Я думаю, що я його сьогодні вже спробую, бо мені потрібно запекти чейза тут. Я вчора нанесла шар ввечері і так його й залишила, не запікаючи. Тому я думаю, що трошки пізніше спробуємо. А зараз я на кухні готую вечерю. Тут ось у мене вариться рис, а тут в аерогрилі запікаються нагетси. Ось. Так, бо у нас на годиннику зараз сімнадцята п'ятдесят один, у мене о дев'ятнадцятій англійська, і я хочу до англійської встигнути поїсти. Ось, тому Зараз все готую. Мені, як завжди, здається, що я додала забагато рису. Я з крупами взагалі ніколи не вгадую, скільки їх правильно потрібно додавати. Мене їх завжди виходить забагато. Ось, але ладно. Ну що, друзі, вечеря готова. Тут рис з соусом теріякі, помідорки, нагетси курячі, сирочок плавлений і кетчуп. Карі, дуже смачний. Ось. Ну що, друзі, я вже тут ось запікаю ручки. Голівку я вже запікла. Ось так. Далі ніжки будуть. Я якщо серіал дивлюсь, це Венздей, вже другий сезон. Ось так. Я навіть не знаю, чи сьогодні я ще встигну щось з розпису зробити, бо в мене англійська через сімнадцять хвилин буде. Напевно, я зараз встигну тільки запекти, а потім, можливо, після англійської щось зроблю, не знаю навіть. Усім привіт-привіт! У нас уже п'ятниця. Я нещодавно прийшла з навчання. Зараз запікла чейзика. Ось. Чекаю, поки він остине, і щоб продовжити розписувати, бо по гарячому не можна розписувати. Уже тут трошечки видно прогрес, як бачите. Ну, ось якби це тут чистий мол, да, а ось розписаний. Так. У нас тут, до речі, деякі новиночки з одягу. Ну, тут більшість для реборнів от на продаж, але все одно вам покажу. Це ось, як ви зрозуміли, для Чейзика відклала ось такі носочки, ось такий боді, шапочка, ще один ось такий боді. І ось такі штанці. Це от все буде для Чейзика. Ну, я ще, звичайно, як він буде готовий, переміряю на нього весь цей одяг. Ось, і те, що з цього підійде, буде для нього. Далі ось такий рожевий боді, ну просто звичайний однотонний рожевий, це для моїх реборнів. А ось це тут стопочка для реборнів на продаж. Це ось такі царапочки, слюнявчик ось такий і ось такий. Далі штанці, такий гарний дуже боді в квіточку. Прикольний. І ось таке платтячко, теж в квіточку з довгим рукавчиком.
Привіт-привіт, друзі! У нас сьогодні вже неділя.
Я тільки що прийшла з пошти, оскільки мені тут приїхав новий молдик для ляльки, яку буду робити на замовлення. Зараз ми разом з вами будемо його розпаковувати. Також, окрім пошти, я ще ходила в Галю Балувану. Я просто обожнюю ці протеїнові моті. Я вже там попробувала просто всі смаки, які тільки є. Ось, і зараз взяла собі ось таке карамельне. Дуже смачні ці моті, мені дуже подобається. І ще колу собі купила. Ось. <laughs> А зараз давайте розпакуємо цей молдик. Так, значить, тут трохи підрізала, але все одно мені, до речі, вже не перший раз з Аліекспресу приїжджають посилки відкриті. Тобто, я не знаю, мені здається, їх чи на митниці відкривають, дивляться, що в них. Не знаю, бачите, тут також відкрито. І цей пакет, бачите, також відкритий. <laughs> Не знаю, чому так. Але головне, щоб з молдиком все було добре. Так, значить, ось такий молдик, е, ніжки. Він, до речі, трошки приплюснутий приїхав. Ось. Але, ну, в аерогрилі, я наскільки знаю, це все можна вирівняти. Ось. Ніжки такі. Одна, друга. Ну, вони, в принципі, такі самі, як і у дзвінки. Також ручки, також такі ж самі, як і у дзвінки. І голівка. <laughs> Вона також трошки приплюснута, вона взагалі ось така має бути. Ось, ну, я покладу в аерогриль, вона там, звичайно, вирівняється. Ось. Це типу як карта ліміту, але насправді, ну, це не оригінальний молд, тому так, це молд Міссі. Ну, він такий самий, як дзвінка, якщо не рахувати голівку. Це той самий скульптор, що у дзвінки Наталі Блік, тільки у дзвінки молд називається Бенджамін, а це Міссі. Ну, вони трошки зовсім відрізняються. Також очки ось такі, але е, вибрали інші очки, будуть голубі. Стяжки, звичайно ж, і тіло ось таке. Ось. Ще до цього молдику мені має приїхати волосся і також очки, бо, як я і казала, вибрали іншого кольору. Ці коричневі, а е, будуть голубі у неї. Ось так, до речі, це буде дівчинка, і, наскільки знаю, вже навіть ім'я вибрали, Ніколь її будуть звати. Ось. А Чейзик зараз, до речі, ось так виглядає. Вже потихеньку рухаємось до фінішу. Ось. Я думаю, що завтра, післязавтра я його вже закінчу. Ось дуже він такий класний виходить. Тут ніжки з ручками так сохнуть, бо в мене немає спеціальної підставки. Я все шукаю, де її можна замовити. Ось. Так, тому вони ось так от сохнуть. Ну, у мене зараз буде заняття з репетитором по історії. Я тут зараз в аерогрилі запікаю чейзика, там зараз ручки. Ось. Голівка вже запекла, ще ніжки. Просто подивіться, яка різниця між розписаною лялькою, ну, майже розписаною, і просто чистим молдом. Колосальна просто різниця. Так, ну що, друзі, процес іде. Я вже на фінішній прямій. Уже я думаю, що Завтра, післязавтра завершу малюка, бо справа в тому, що мені потрібен олівчик, щоб намалювати брівки, а мені його тільки завтра відправлять. Тому вівторок він приїде, і тільки вівторок я зможу домалювати брівки і вже остаточно його завершити, принаймні розпис, бо я ще буду прошивати волосся. Ось. Як на мене, то виходить досить таки непогано. Ось. Так. Тут ось у нас я наносила зараз ще один шар, ніжки сохнуть, ручки. Ось. Ось цю манюньку я буду робити на замовлення. Ось. А ось цю манюньку я буду робити на замовлення. Вона має бути готова на початку листопада, тому я з нею сильно поспішати не буду. Я спочатку завершу чейза, а потім вже почну її робити. Ось, бо робити паралельно дві ляльки — це буде досить таки складно. Такий дуже прикольний молдик. Ось. Так, ну що, друзі, вважайте, що розпис завершено. Залишилися лише брівки, але я вже пояснювала, що в мене буде олівчик для них лише в вівторок. Також залишилось ось на ручках і на ніжках нігтики, і все, і закріплювач потім, і малюк буде готовий. Я йому ще потім буду волосся прошивати. Ось. Так, такий красунчик у нас.
І на момент того, як я монтую цей влог, малюк уже повністю готовий. Волосся я йому вирішила не прошивати, тому що той колір волосся, який я замовила, йому просто не підходить. Тому буде без волосся. Але мені здається, він і так дуже класний. До речі, він в продажі, ціна дві тисячі сімсот, тому кого цікавить, пишіть мені в Інстаграм або в ОЛХ. Всі посилання залишу в описі під цим відео.